Всім добрий вечір. Сьогодні в мене так само буде коротеньке відео, на якому я вишиваю і трохи трендю, як то кажуть. Вчора я казала, що сьогодні я йду перший день до роботи. Ходила я до роботи на пекарню. Пекарня — це такий великий, велика столова, конвеєр. Тобто там готують, потім розливають його по цим, по контейнерам таким пластиковим одноразовим. І як воно вистигає, його запаковують. Так само і іншу їжу. Не тільки супи, борщі там, чи що там, журки, а й і голубці, вареники різних видів, млинці, запіканки, всяке таке. Ну, в общем, готова кулінарія. Ти тільки приходиш, і воно вже в магазин приходиш, купуєш, готове, приготоване на пекарні. Ну, на вигляд воно таке непогане і апетитно пахне. Я не пробувала. Я сьогодні перший день прийшла, не могла знайти вхід. Якась полька йшла і каже: пані, до праці? Я кажу, так. А вона каже, ну то ходімо, я покажу тобі, куди зайти. Я зайшла, вона каже, пані, куди? Я кажу, я ще не знаю, мені сказали, прийде, каже, ваша дівчинка українка, і вона все. Цей. Ну, прийшла там дівчина. А я зустріла дівчину з бившої своєї роботи, знайому. Вона мене пам'ятає, я її не пам'ятаю, бо вони трошки були, а я ж там давно. І їх проходящих стільки було там у нас за сім років почти. Так що я всіх не пам'ятаю, а вона мене помне. Ти вона мене провела, позвала ту українку, дівчинку, типа лідерку. І вона питає, я кажу, ну так і так, а вона каже, хм, ніхто нічого не казав. Каже, ну добре, йдемо до нашого керівника, чи там, чи майстра, хто він такий, не знаю. Ну, коротше, вона пішла, питає, куди її? Він каже, ну давай ти, каже, на гармажерню, тобто там, де на вагу йде все, де готують перші, другі страви.
Потім, я ж кажу, їх пакують. То я сьогодні зразу була на нарізки і на розкладки продуктів. Розкладка продуктів була у нас така, викладали ми на противні бочики, його потім в духовку ставили, запікали і потім витягали, і вони там з того бочика щось далі готували. Я не, не знаю, ну, ну щось же ж там готують. А потім нарізка була овощей, ковбаси, таке, ну, заготовки. А тоді я так поняла, що то там одна із старших е, поварих. Каже, йдемте я, ну, мене і там ще одну жінку. Йдемте, я, каже, вам цей, дам другу роботу, бо сказала, що треба то робити. Будете пакувати. Ну і ми пішли, поставили нас на е, такий прас, тобто конвейер такий, е, машина пакувальна. Я виставляла на машину вареники, а друга дівчинка приймала вже запаковані і виставляла на них, приклеювала до них назву продукта. Така на, ну, самоклеюща бумага з розпечатаним текстом, вагою і назвою продукту. Бо продукція йде фірмова і всі в однакову упаковку вони йдуть. Вареники різні, але тільки на наклейки різний вигляд мають цих, ну, цього продукту. Тому які там сьогодні з сливками готові, пакували вареники, дівчата важили, а ми пакували з сливкою без цукру. Потім пироги русські, це з картоплею і сиром, по-моєму, йдуть творогом. Потім шпінатні якісь вареники, бо вони зеленого кольору були, тісто зелене, тобто зі шпинатом, а начинка не знаю яка. Потім вареники з м'ясом були, таке пакували. А потім в кінці зміни ця дівчина, лідерка, каже мені, що підемо до керівника, він скаже, що е, далі, бо каже, я позвонила нашому координатору, координатор сказала, що я мала бути в другому цехі, не в цьому, де мене поставив ранішній керівник. Ну, ми пішли, і він сказав, що завтра я в другий цех іду, то завтра я йду на кондитерку, там, де перемащують торти.
Ну, побачу. Короче, не знаю, як воно буде. Переживаю, звісно. Бо я хочу працювати, я не хочу міняти роботу. Як, як там складеться, поки що нічого не можу толком сказати. Та й таке. А я трошки повишиваю. Погано сьогодні ночі спала дуже. Трохи повишиваю та й піду, мабуть, пораньше ляжу спати. Бо фізично я не змо... ну, не змучена, а змучена е, психологічно. Все на нервах, все з переживанням, як воно, що воно буде. Я ж кажу, що прийшла, е, зайти не можу, не знаю, де вход. Зайшла, там у них фірмовий магазин, він, я так поняла, круглосуточний. Питаю дівчинку, там полька, вона каже, я не знаю, каже, може, вам на кухню? Я кажу, я не знаю. Кажу, мені сказали сюди прийти і сказати отакої фірми. Я прийшла і кажу вам. Вона каже, то я не знаю, каже, якщо вам в бюро, то, каже, бюро буде аж з восьми часов. А якщо до кухні, то зараз, може, хтось будуть вони з автобуса йти там всі разом і вас. Ну, автобуси я не дочекала, жіночка, я ж кажу, полька якась йшла на роботу, вона машиною своєю приїхала. І вона мене провела в пікарню. Так що це такі новості у мене по роботі. Ну, а так, помаленьку вишиваю. Зараз один колір, один на оце такий кусочок. Господи. Оцей кусочок, оце край, ще трошки вниз на раз, на п'ять клеточок нижче буде, то есть сюди. На п'ять клеточок ниже буде. І оце буде розмір одного листа А чотири. Така. Перший лист. До сих пор я його п'ятий день помаленьку, полегеньку. Коли можу, тоді й роблю. Коли маю сили, коли маю натхнення, як то кажуть. І коли тоскно на душі. І з натхненням, і з тоскою, з біллю в серці. Та й все. Все. До нових, до завтра, а може до послезавтра, а може пізніше, ну не знаю, ну буде видно, коли я вийду. Всім пока, дякую, хто додивився. Мене бачу три людини вроді як дивляться. Пока. До зустрічі.